Європейська комісія запропонувала восьмий пакет санкцій проти Росії. Пропозицію представила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на брифінгу у Брюсселі. Вона зазначила, що минулого тижня Росія пішла на нову ескалацію війни в Україні. Псевдореферендуми на окупованих Росією територіях – це незаконна спроба забрати землі і змінити кордони силою. Мобілізація і погрози ядерною зброєю – наступний крок путінської ескалації. Ми не визнаємо псевдореферендуми і будь-яку анексію в Україні і маємо намір зробити так, щоб Кремль за це заплатив, сказала фон дер Ляєн. Тому Єврокомісія пропонує встановити нову заборону на імпорт російської продукції. Це позбавить Росію доходів на сім з половиною мільярдів євро. Також пропонується розширити список продукції, яка не може експортуватися до Росії. Це стосується, зокрема, додаткових матеріалів для авіації та електронні компоненти, а також специфічні хімічні сполуки.